Вже почали вшановувати жертву трагедії. Вночі у церкві святого Архангела Михаїла відправили поминальний молебень. Зараз на місці події перебуває кореспондентка Событий Олена Власенко. Олено, тож як почали відзначати цю дату у столиці?
Час, тому що е, е, це той самий час, коли була аварія двадцять сім років тому, і е, по, е, після е, хвилинної е, минути хвилини минути після цього пройшли, пройшла служба у церкві Святого Архангела, і одразу після цього ми зустріли вже сестру господиню храму. Вона нам розповіла, що було доволі до двохсот людей, і з кожним роком приходять на молебень все менше.
То десь так було, може, до двохсот людей. От. Ну, вже менше їх, вони вже помирають, ліквідатори, знаєте.
Офіційні е, заходи е, будуть сьогодні, к приміром, ось до цього меморіального кургану приїде прем'єр-міністр е, Азаров. Так що, якщо, е, якщо ви можете побачити, то тут зараз прибирають територію та вже чергує міліція.
Дякую, це була кореспондентка Событий Олена Власенко.